Так, поїхали далі. Друга частина нашого макіяжа по каталогу номер два. Е, дивіться, зробили ми, нанесли тональну основу, зробили ми бровки гарні, так? І зараз очі. Трошки наводимо красу на очах. У мене є отакий класний олівець для глаз. Зараз теж є в каталозі ці олівці. Цього відтінка, що в мене зараз немає, але є теж дуже багато цікавих. Дивіться, ось такі олівчики. Рекомендую. Є і зоряна ніч, і лісові трави, і темний каштан. дев'яносто п'ять гривень, але ви собі можете підібрати. У мене теж як на щось схоже на каштан. Брала раніше, мабуть, зараз не всі відтіночки. Я люблю трошки підвести отут контур наших очей, так? Щоб глазик виділився. Його стало краще видно. Можна і знизу, і зверху. Зверху я люблю тіні олівець. Так. І тут трошки підводимо. Все робимо, я вам зараз швиденький макіяж показую. Можна все робити набагато довше. Може гарніше, може краще. Але я думаю, ви і так зрозумієте, що тут до чого. О, дивіться, зразу у нас глазки, у них став контур, так? І глазки стали трошки гарніші зразу. Якщо ще підводочку зверху будуть ще гарніше, так що треба не лінитися і інколи собі дарувати, наводити красу. І інші будуть вами любуватись. Туш, дивіться, наша хід всіх продаж, туш п'ять в одному. Зараз вона ще такий був випуск лімітований, новорічний, да, ось в такій де упаковочці, блистить вся. О, у мене ще старий варіант, без нового року, да? І я її теж люблю. Туш в мене, мабуть, зараз штук п'ять в ходу. І Джордані я люблю. Тут ось така щіточка, дивіться, бачите? Верх довгенькі щетинки, низ коротенькі. Фарбуємо кому як зручно. Я зразу довгенькими роблю довжину. Чому вона називається п'ять в одному? Що знаєте, можете написати в коментарях. Я вам розповім. Тому що вона має п'ять чудових функцій. Перше, довжину робить. Друге, об'єм дає. Те, що треба, да? Нашим Віям. Третє. Дає потрібний вигиб. Завжди вії будуть гарніші, коли в них трошки є, є вигиб. Так? Якщо вони не тільки нафарбовані, а ще й гарно лежать. Ось, дивіться, вже проглядають мої війки. Дуже багато кому подобається ця туш. Є, звичайно, хто іншу любить. Не всі тільки цю, але в основному більшість. Ну, скажімо так, коли вона на знижці, в заказі мінімум десять штук, не менше. І потім ще жалію, що не замовила більше, тому що потім ще просипаються, коли вже знижка закінчилась. Так, і тепер коротенько. Е, значить, дивіться, довжина, об'єм, вигин, догляд. В ній ще й вітамінки є. Ще й догляда за вашими віями. Якщо раніше були туші, які були шкідливі, хімія в них була в складі, то в цій туші, навпаки, вона ще й доглядає за вашими війками. Так, якщо я не всі функції назвала, можете мене поправити і дописати, що я пропустила. Буду вам вдячна. Так. Ну, у мене завжди є ця туш. Є завжди і Джордані, і Онколор жовтенька мені подобається, і синенька Онколор. Але п'ять в одному повинна бути завжди. Це коли треба швидко і гарно. Це про цю туш. Ну, ось дивіться. Є мої війки з'явилися, бровки з'явилися, з'являюся я. Да? Дійсно вираз вірний. Цяточка яка. Так. Це ми нафарбували. Ще я наношу рум'яна, зараз не буду, в каталозі нема, здається, на них знижки, я вам показую те, що можна взяти в цьому каталозі на знижки. І зараз наносимо нашу помаду новинку. Дивіться, яка вона гарна. Мені подобається сам флакончик. Її береш в руки, вже так приємно стає, да? Я взяла собі колір дика вишня. Трошки не такий він в каталозі, трошки, я думала, вишневіший буде, да? Але це вишні різні бувають, різні, черешня, можна сказати, да? І я його теж полюбила. Він мені підходить під мою курточку, під мою шапочку. Так що гарний. Якщо любите кольори такі більш червоні, оранжеві, коричневі, то сподобається. Дивіться, перед тим, як наносити помаду, я вам рекомендую теж наносити олівець для губ. Ось спробуйте, є, кажуть, та для чого він нужен? Намазала помаду і побігла, да? Але, дівчатка, просто спробуйте. Я раніше теж так думала, поки один раз все-таки не спробувала. На якусь ми йшли свято чи щось, думаю, а ну, може, довше потримається. Ось такі олівці.
Це бомба просто. Просто треба спробувати. сімдесят дев'ять гривень, воно скільки в нас? вісім відтінків, підбирайте свій. Часто немає їх на складі, треба зловити, але коли зловите, то не пожалієте. У мене відтінок знову, зараз його, здається, нема, закінчується на п'ятдесят чотири, здається, такі маленькі цифри. Ну, ось такий червоний, тут є червоний, і винний є, і червоний є, сливовий, і нюд, тут різні є. Під любу помаду, мені здається, можна підібрати. Я зразу наносю олівець по контуру губок. І потім, коли нанесли контур, ще й зафарбуємо самі губи. Багато дівчаток, я чула відгуки, нафарбуються самим олівцем і вже навіть помада їм не, не потрібна. І ходять теж, теж довго. Але все-таки я люблю ще зверху нанести помадку. Ось наша дика вишенька. Десь далеко чути м'яту. Тут є вітамін С, так? Ні, вітамін Б, здається. Кофеїн. Є те, що дає об'єм губкам. І ви станете з цією помадкою, ваші губки стануть об'ємніші. Написано поколювати може, мені нічого не поколює, все в порядку, якщо поколює, не бійтеся. Це значить діють там кофеїни, всі речовини, які вам їх трошки збільшують. Ну і ось така помада. Дивіться, мені здається, на бігу дуже чудовий макіяж. І ще можете ви зараз на скидці пудра Giordani Gold. Дуже чудова скидка для такої пудри. Тут велике зеркало. У мене одна дівчинка ждала пудру, бо в Івановській маленьке зеркало. Дивіться, велике зеркальце. Є два відтінки, світліший, темніший. Дуже класно в сумку, в дорогу, з собою, вдома. Ще зверху можна припудритись. Але коли ви користуєтесь цією тональною основою, пудра навіть не потрібна. Може з собою взяти через деякий час, десь в дорозі підпудритися. Так, зразу вона йде сама як пудрове в неї покриття. І так, ось тоналочка наша, губна помада.
туш п'ять в одному і олівці для глаз і для губ. З оцим усім ми зробили такий легенький, але гарненький, чудовий макіяж. І так, каталог номер два. Не пропустіть ці чудові знижки. Якщо хочете зареєструватися, у вас буде двадцять відсотків знижки, пишіть, допоможу. Якщо хочете стати віп-клієнтом, вам буде дос-, безкоштовна доставка від п'ятсот гривень і кешбек п'ятнадцять відсотків на слідуючий заказ, теж допоможу, зробимо вас віпом. І просто, якщо треба якась консультація, щось запитати, пишіть, всім все допоможу. Все, всім пока, мирного неба, гарного дня, до нових зустрічей!